Вітаю вас, діти! Сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення. І тема заняття «Казковий дивосвіт». Ми сьогодні разом з вами будемо подорожувати по казках. Сонце заглядає в віконце, усміхнуться дітлахи, нам дарує книжку сонце, де живуть наші казки. І перша гра, в яку ми з вами пограємо, називається «Відгадай казку».
Муха за жучку, жучка за внучку, внучка за бабу, баба за діда, сховалася чіпко велика ріпка. На сметані замісили, на вікні охолодили, круглий бік, скік та скок, покотився колобок. Сидить півник на печі, їсть смачненькі калачі. Ось лисичка прибігає, півника мерщій хапає, біжить котик рятувати, в лиски півника забрати. Як називається казочка? Правильно, «Котик та півник». Я бичок, третячок, солом'яний в мене бочок. Із соломи дід зробив, бік смолою засмолив. Яку назву має казка? Так, «Солом'яний бичок». Старенька бабуся у лісі жила, гостинці для неї онука несла. Хто дівчинку цю по дорозі зустрів? Як казка ця зветься? Хто відповість? Так, вірно, казка має назву «Червона шапочка». Підробив він голосок, став малим співати. Здогадалися вони, вовк не наша мати. Вірно, це казка «Вовк та семеро козенят». А зараз граємо ще в одну гру «Додай слово». Я називаю початок речення, а ви повинні його закінчити. Казки живуть у книжках, вірно. Золоте яєчко знесла курочка ряба. У Білосніжки було сім Гномів. Червона шапочка йшла до бабусі. Колосок на подвір'ї знайшли півник та мишенята. Колобок останньою зустрів лисичку. Молодці, малята.
А зараз час трохи відпочити та зробити зарядочку для язичка. Прослухайте, а потім повторіть разом зі мною. Че, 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 бабуся калачі пече. Ча, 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 дай бабусю калача. Чі, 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 їж, будь ласка, калачі. А тепер разом зі мною. Че, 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 бабуся калачі пече. Ча, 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 дай бабусю калача. Чі, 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 їж, будь ласка, калачі. Молодці, малята! А зараз продовжуємо далі.
І у нас гра, з якої казки предмет. В цій грі загубилися предмети, і їх потрібно повернути до казок. Ось, наприклад, кришталевий черевичок. З якої казки? Правильно, із казки Попелюшка. Золоте яєчко з якої казки? Вірно, казки Курочка Ряба. Льодяна хатинка в якій казці зустрічається? Так, в казці Зайчикова хатка. Солома. Де можна зустріти казку, в якій зустрічається солома? Так, це казка Солом'яний бичок. Колосок в якій казці зустрічається? Вірно, казка так і називається Колосок або Круть і верть. Солом'яна хатинка з якої казки?
З казки про трьох поросят. Молодці, діти! А зараз я вам пропоную переказати казочку, яка має назву «Курочка Ряба». Спочатку послухайте, а потім перекажіть. Жили-були дід та баба. І була у них курочка Ряба. Знесла курочка яєчко. Не просте яєчко, а золоте. Дід бив-бив, не розбив. Баба била, била, не розбила. Бігла мишка, хвостиком махнула, яєчко впало та розбилося. Дід плаче, баба плаче, а курочка кудахче. Не плач, дід, не плач, бабо. Я знесу вам нове яєчко, не золоте, а просте. А зараз, мої любі, нам час прощатися. На все добре, до побачення!